Ой, кума, пай продала, гроші трошки є. Куплю ліки, цукор і внукам гостинці. А на котел? Ех. Ну, на себе трошки не вистачає. Раніше газом топили, субсидія виручала, а тепер забрали. Треба ж і хату, і теплицю гріти. А як? Один котел чи два? Чи не влізе мені в то в копієчку? чотириста квадратів теплиць і хата на сто двадцять квадратів. Газом раніше нормально. А тепер думаю, електрика чи дрова. Кажуть, твердопаливний котел дешевше. Та от не знаю, чи вистачить одного. Щоб і теплицю гріти, і хату. Я собі поставила шахтний котел ЗУБР Про. Гріє теплицю, а дров вистачає дуже надовго. Але для хати поставили простіший котел, економніше виходить. Ого, як же воно все підключити і скільки воно все коштує, а? Ой, рік тому назад були інші котли. А у твою площу треба питатися у спеціаліста. У мене є знайомий монтажник Василь, знається на твердопаливних котлах. Зараз наберу. Привіт, Василь. Чуєш? Маю до тебе діло. У мене тут кума, баба Катя, хоче ставити опалення. Хата сто двадцять квадратних метрів і теплиця чотириста квадратних метрів. Як би так зробити, щоб було дешевше? Одним котлом чи двома? Як підскажеш?
Якщо хочете економно та без головняка, то краще два. Один менший на хату, потужніший на теплицю. Якщо будете гріти одним, то в хаті сауна або в теплиці холодно.
Для дому в сто двадцять квадратних метрів підійде котел на п'ятнадцять кіловатів з головою.
Наприклад, ЗУБР Практик або ЗУБР Про.
А ось для теплиці в чотириста квадратів потрібен буде вже більш потужний варіант.
Наприклад, ЗУБР Про сорок п'ятдесят кіловат. Можна поставити один великий котел, але буде складніше регулювати тепло. Два котли трошки дорожчі при монтажі.
Проте економніше в роботі та на дровах, якщо вдовго.
І не забудьте, для двох котлів потрібна правильна обв'язка. Насоси, баки, клапани. Без цього система не потягне.
Так і живемо. Пай продав, дров купив, теплицю і хату отопив.
Потрібна порада? Пишіть нам.
Підберемо котел під ваш дім і теплицю.